Сьогодні ми приїхали до нашого воїна, до нашого бійця, до нашого героя, до Сергія. Молодий боєць, якому тридцять чотири роки, але він уже ветеран. Нас попросили по допомогу, і ми приїхали, дізналися, яка потрібна допомога, що є проблеми із хребтом. Тому ми привезли ліжко, матрас, продукти, все, що могли, зібрали для сім'ї нашої лисичан. І таким чином потрапили в гості до цієї родини. О, я не бачила.
Ось у мене був в Великобританії на підготовці штурмовика. Нас,
Ага, з сімнадцятого по двадцяте.
да, нас навчав особий полк Його Величества.
Пообіцяй мені, що ми пройдемо реабілітацію, я все допоможу, чим можу. І ми будемо піднімати Лисичанськ.
Звичайно, це нагорода за захист за оборону України від головнокомандуючого, від Зеленського.
Угу. Угу. Пішли, покажеш на кітелі?
Це, да, підемо.
Розкажи, будь ласка, розкажи, да.
Ну, це за Желізний крест від Залу... це від Залужного, да, за виконання, виконання бойових завдань та наказів.
А, головнокомандувач, ага, це від Залужного, можна я по... Боже. Так.
Желізний крест. А це від Зеленського за оборону України.
Ага.
А це ветеран війни, як ветерану війни нагороду прислали.
Да, все, Єн, до побачення. Сережка, дитя моє, пока, все, до зустрічі.
Побачення до Дякую вам.
Питання ветеранської політики в Лисичанській міській військовій адміністрації – це питання номер один. Знайти наших хлопців, наших хлопців, які воюють, які проходять реабілітацію, які вже ветерани, об'єднати їх і допомогти у вирішенні спільних питань і спільних проблем. Ми продовжуємо працювати з нашими захисниками, з нашими ветеранами для нашої перемоги і для подальшого життя і повернення в Лисичанськ, тому що це наша громада.